Його називали найбільш грішною людиною на землі. Сам він себе називав звірем шістсот шістдесят шість. Він зробив вклад в окультизм більше, ніж будь-хто в двадцятому столітті. То хто ж він? Маг, пророк чи божевільний? Вітаю вас, мої магічні душі! Ви на каналі AstroMagic, де чаклунство пахне ладаном, а магія кавою. Сьогодні ми зануримося у світ Алістера Кроулі, мага, який міг би написати Гаррі Поттера, але вибрав світ демонів, скандалів та заборонених речовин. Тож, вмощуйтеся зручніше, тримайте свої амулети, бо буде містично, дико і подекуди соромно. Едвард Олександр Кроулі народився дванадцятого жовтня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року у Великій Британії. Батьки його були сектанти і були у секті Плімутські брати. Взагалі-то сім'я була досить заможною, вони мали свою пивоварню, тому малий Кроулі, та й дорослий також, не знав, що таке злидні. Коли його батьки померли, батько помер, коли йому було дванадцять років, а його мати померла, я так зрозуміла, коли йому було вісімнадцять-сімнадцять років. Ось, відповідно, він був однею дитиною в сім'ї, він успадкував всі статки. Ось. І цих статків вистачило на кілька десятків його богемного, безтурботного життя. По закінченню школи молодий Кроулі вступає до Кембриджського університету. Втім, освіту він там так і не здобув, тому що він захопився окультизмом. І присвятив своє життя тому, що позбувався всього матеріального. Псевдонім Алістер він собі придумав, коли грав в шахи. Так, він колись грав в шахи. Говорять, що він навіть брав турніри в університеті, що він був досить непоганим гросмейстером. Ще дуже сильно великий цікавий факт, що він був хорошим альпіністом. Він покоряв досить багато вершин гір.
Але я так розумію, що він просто захопився окультизмом, і то все йому стало зовсім не цікаво. Якраз коли Алістер Кроулі навчався в університеті і вже почав захоплюватися окультизмом, помирає і його мати, і, відповідно, всі статки родини переходять до нього. Алістер зрозумів, що більше ніхто не контролює його витрати. І він почав жити. До прикладу, він у своїй елітній лондонській квартирі зробив два храми. В одній кімнаті він зробив храм білої магії, в іншій кімнаті він зробив храм чорної магії. Відповідно, з усіма атрибутами, з жертвоприношенням, з алтарями, з стату, статуетками, із ножами і, звичайно, з ритуалами. Народившись в рік смерті відомого містика та окультиста Еліфаса Леві, Кроулі навіяв собі, що він у минулому житті був цим самим Еліфасом Леві. І він просто мусить продовжувати його справу. Е, цей маг і окультист Еліфас Леві помер за півроку до народження Кроулі. Так, для справки. Хід мислення нашого мага можна описати як суцільний потік хибних уявлень про навколишній світ. Магія, на думку Кроулі, це наука та мистецтво викликати події та зміни, що відбуваються згідно з бажанням. Його переконання ґрунтуються на ілюзії власного панування над подіями, вседозволеності. Він думав, що в його житті все трапляється, тому що він сам собі все начаклував. Він вважав, що якщо він там придумав якийсь ритуал, він в основному сам їх придумував, ті ритуали, ось, то обов'язково це має здійснитися. Ось. Ще він собі навіяв, що він має прям дуже-дуже такий великий і сильний і крепкий зв'язок з потойбіччям. Ось він читав Біблію і почав називати себе, почав таку створювати ілюзію, що це саме він, звір шістсот шістдесят шість. Ось.
Але скажу так, на той час він уже дуже-дуже-дуже сильно так плотно сидів на заборонених психотропних речовинах, що, скоріш за все, що він уже просто втратив зв'язок з реальністю. Коли Алістеру Кроулі було двадцять три роки, він вступає в таємний окультичний орден «Золота зоря». Там він проходить всі етапи ініціалізації і стає повноцінно цінним членом цього ордена. Але недовго музика грала. Буквально через рік чи півтора він дуже й дуже сильно розругався із головою цього ордена і його з ганьбою звідти вигнали. Але Алістер від цього лише взбодрився. Коли Кроулі з ганьбою вигнали з цього ордена, він просто взяв і поїхав в Мексику, де проводив свої магічні експерименти наодинці. Ще він писав вірші, дуже багато книг у нього є, він ще книги писав. Ну, просто жив своє богемне, безтурботне життя. В тисяча дев'ятсот четвертому році Кроулі одружується з Розою Келі, і вони вирушають до Єгипту. Можливо, в медовий місяць, не знаю, я в цю тему не занурювалася. І в Єгипті вони зупиняються в Каїрі. Там Кроулі знайомиться з арабськими містичними течіями. Також він практикує свої магічні практики. Звичайно, він знайомиться з новими психотропними речовинами. Звичайно, вживає алкоголь, проводить свої окультні практики, в які залучає і свою дружину. Під впливом антуражу та психотропних речовин, які подружжя вживало для розширення сознання, Розі почало здаватися, що вона що? Чує якийсь голос в голові. І що ви думаєте? Звичайно, це був голос духа Айваса.
Під, під керівництвом цього духа, за посередництвом Рози, Кроулі пише свою знамениту книгу «Закон». Як це я розумію? Вони <laughs> розширили своє сознання, Роза йому там щось диктувала, він там щось записував, і ось на світ Божий появилася книга закону. До речі, вона є у вільному доступі, хто хоче, може знайти і прочитати. Буквально безкоштовно в вільному доступі. По суті, це псевдорелігійне віровчення окультного спрямування, яке засноване на кроулівській доктрині анархізму та вседозволеності. Головна ідея цієї телеми, книги закону, це роби все, що хочеш. Тобто навіть відверто злочинне бажання – це єсть вищий закон. Згодом в інших редакціях він там оновлював цю книгу, редагував, пере, перередаговував. Ось то він просто взяв і заборонив цю книгу обговорювати і критикувати. Ось такий собі закон. У цьому ж тисяча дев'ятсот четвертому році у Кроулі та Рози народжується дитина, яка прожила всього-навсього два роки. І в тисяча дев'ятсот шостому році у нього народжується друга донька. Ось, я не буду занурюватися в її життя, воно нам не цікаве. Ось. Я так розумію, що вона народилася від другої вже жінки, тому що Кроулі із Розою прожив досить недовго. Я так зрозуміла, що він з нею прожив десь рік. От, він її присадив на заборонені речовини, він її присадив на алкоголь, вона стала алкоголічкою, вона стала залежною людиною. Його це тільки обрадувало. Він з нею розвівся, покинув її і пішов собі далі жити собі вільно, без всяких хвостів, без всього-всього, так як говориться, почав все спочатку. А вона, залишивши, коли залишилася одна, я так розумію, що чи то в неї грошей не було, чи то що. Ну, якраз в цей період вона, в неї помирає дочка. Що далі з нею було, я не знаю, я не занурився в цю систему. Ну, я так розумію, що дочка померла, скоріш за все, що вона її погано доглядала, чи що. Ну, тут я не знаю, не буду вже грішити, то вже кому цікаво зануритися в цю справу, тут хай занурюються, це вже не моє. Це ще не все.
тисяча дев'ятсот четвертий рік просто був роком Кроулі. Він, у нього був такий насищений, що це просто, просто капець. Значиться, ну, ми вже говоримо, в нього родилася дочка, донька. Потім він же ж написав свою книгу Телему. І що ви думали? Він створює свій таємний окультний орден під назвою Срібна зоря. Е, ну, членів він собі знайшов небагато, так плюс-мінус кілька десятків. Людей п'ятнадцять-двадцять у нього було цього ордена. Ось, він засновує журнал «Рівнодення», і він там друкується. Він друкує там витяги із своєї, із свої, свої вірші, витяги із своїх книг друкує, свою творчість друкує. Ну і, звичайно, це окультний журнал, він друкує свої окультні ритуали. Ось. І я вам розкажу зараз один із ритуалів, який був описаний в цьому журналі, який сам Кроулі описав, як проходять ритуали в його ордену Срібної зірки. Заберіть дітей від екрану. Значить, опис ритуалу. Як ми вже розуміємо, Кроулі дуже сильно любив театральні представлення і сам був такий досить цікавий персонаж. Ось. І, значить, як у нього там десь же ж цей орден, десь він там собирався, в якомусь там балагані, десь же ж там вони собиралися. Ось. І там двадцять, там п'ятнадцять цих людей сидить. Там були чоловіки і жінки, різні були там у нього люди. Різні. І, значиться, він ставав посеред кімнати цього балагану, посередині, так, його всі окружали. Е, окреслював навколо себе захисне коло. Ну, як ото у фільмі. Захисне коло. Потім він запалював якесь кадило-чадило. Звичайно, в тому кадилі були такі дурманячі трави, до прикладу, там, кориця, міра, ладан, вони в правильних, в правильному співвідношенні дають досить даже такий цікавий результат. Ось. Значить, ця чадить цей ладан, чадить собі, він щось там танцює, Призиває якихось духів, які він сам собі придумав. Ну, бо ми ж, як пам'ятаємо, він же ж думав, що він же ж дуже сильно з потойбіччям спілкується. <laughs> Визиває цих всіх духів, потім оця вся ейфорія накаляється, накаляється. І щоб з'єднатися з цими духами, вже прям така, вже кінець, оця вся, оцей весь балаган людей, вони просто починають мастурбувати. Так. І оці п'ятнадцять людей сидять і просто мастурбують. Так вони з'єднуються з духами. А як вам такий ритуал? Давні єгиптяни просто б обзавидувалися. Я так розумію, що в такому плані в нього були всі ритуали. По-перше, він же ж, в нього були статеві зносини з усіма. В нього були статеві зносини з чоловіками, з жінками, з десятьма, з чоловіками. Ну, коротше, це не про Ютуб, не на Ютубі це все говориться. Тобто, це нормально було. Одні навіть говорять, що він, що це він започаткував цю, як там ото кажуть, сексуальна революція, що вона була не вісімдесятих, а ще Кроулі ще до Першої світової її започаткував. Можливо, можливо. Хто ми такі, щоб спорити. Та й таке. Ось такий ритуал був описаний в цьому прекрасному журналі «Рівнодення». Життя Алістера Кроулі було досить насиченим, буремним і досить цікавим. Де його життя тільки не тягало. По яких таємних і окультних ордерах він тільки не був. Я вам не буду всі переліковувати, тому що ми до ранку не, цей список не закінчимо. Але він був е, магістром східних тамплієрів. Ось, до речі, до сих пор є цей окультний ордер. Ордер. Орден, господи, орден. <laughs> Орден, він зараз як масонська ложа. І значить, це, чи, ві, чи, в ці, чи в ці тамплієри, чи він ще в якусь трясцю цього вліз, коротше, і в нього його наградили в, якійсь, в якомусь тому ордер, ордені, його наградили титулом. Я це все прочитаю, бо я це не, ви, не, не вимовлю просто. Значиться, наш Алістер Кроулі мав такий титул. Титул Верховного і священного короля Ірландії, Іони та всіх британців, які перебувають у святилищі Гнозису. От так от. Ви собі думайте, а я собі знаю. Отакий він у нас був Верховний і священний король Ірландії. Господи, я не знаю, що вони там курять в тій ординаплі. Це капець просто. Ой, давайте далі. Говорять ще, що в Першій світовій, я ж говорю, я не буду всі його титули зачитувати, що він працював на німецьку розвідку, він ще в Нью-Йорку працював там десь якимось журналістом. Тобто там, зайдіть в Вікіпедію, там читати цього там можна, книжки його почитати, там такі книги. Коротше, не будемо про це занурюватися. Давайте головні тезіси, щоб зрозуміти, що він був за людина. Щоб ви ж розуміли, в нього ще є статки. Тобто він собі живе, йому вже там скільки років, він собі живе і не може ж ніяк ці статки позбутися цих статків. Тобто пивоварню він, я так розумію, продав, продає маєтки, оце все, оце все, і гроші в нього є, він не працює. Книги, книги я не знаю, що там його видається, не видається, ну, живе, як то говорять, на батьківських цих статків. Ось. І після Першої світової в тисяча дев'ятсот двадцятому році він їде в Італію, на Сицилію і створює аббатство Телеми. Там, звичайно, як завжди, оргії, ой, вибачаюся, ритуали. Ось, але тут додається нова нотка, він своїх членів цієї аббатства Телеми, він їх напуває котячою кров'ю. Звичайно, вони травляться, але стався такий випадок, що один із членів цього аббатства, Телемацей, він помер. І це визвало дуже великий резонанс в італійської влади, і його просто беруть його і оцих всіх телемівців видворюють за межі Італії, як ми говоримо, депортують. Депортують. І виходить, що став він в Італії персоною нон-грата. За богохульство та огидні ритуали з жертвоприношенням його видворили не тільки з однієї Італії, його видворили із Франції, потім він поїхав в Німеччину. З Німеччини видворили, потім, я так розумію, він подався в Португалію, ну і там у нього не зрослося. І звідти його депортували, і йому нічого не залишалося, як поїхати на свою батьківщину в Англії, але і там нічого не віщувало йому хорошого. Знаєте, навіть великі гроші мають таку тенденцію закінчуватися. Так стало і з Алістером Кроулі.
Висловлюючись сучасною мовою, коли він досяг пенсійного віку, у нього закінчилися гроші. Він прогуляв, прожив усі статки своїх батьків. Він продав усе рухоме та нерухоме майно. Ось він ці гроші прожив. Ось. І, як то говорять, на старості, збіднів і опинився на узбіччі життя. Він собі вже більше не міг того життя, яке він жив. Він не міг собі дозволити хороші апартаменти, він не міг собі дозволити вже якісь окультні балагани знімати, якісь ритуали проводити. Не було грошей. Немає грошей, йди в солому спать. Нікому він уже став не цікавий без грошей. Ось. І тому він почав жити на вулиці. Почав бомжувати. Ось. І перетворився з великого мага, перетворився на міського божевільного. До речі, він же ще дуже сильно хорошо сидів на психотропних речовинах заборонених, дуже хор- хорошо зловживав. Ну, і тому всі гроші, які там він десь там, можливо, і заробляв, там якось, вони всі йшли на його залежності.
Тим самим нікому не потрібний збочинець і шахрай спростував власне віровчення. Він не був всесильним магом, якому відкриті всі таємниці Всесвіту. Під кінець життя він скотився на саме дно і перетворився на звичайного міського божевільного.
Алістер Кроулі прожив шістдесят два роки. Але погодьтеся, він прожив досить цікаве життя. Хоча останні роки він провів в наркотичному і алкогольному дурмані. Ось, але все-таки життя в нього було досить цікаве. Я так розумію. Помер Алістер Кроулі в злиднях у себе на батьківщині, в своєму рідному місті. Ось. Помер в пансіонаті для бідняків, там просто для, просто для бідняків уже, просто для бідняків-бідняків. Ось. Помер він від смертельної дози героїну.
На похоронах зачитали уривки з його книги закону, там він сам вибирав ці уривки, і заспівали гімн, який він, він сам і придумав, там якийсь гімн панові чи панові. Ну, коротше, заспівали пісню, яку він придумав. Це був такий його заповіт, остання його воля. Знаєте, після смерті він став досить такою значущою окультною фігурою. Він, він навіть за життя так, так не був так популярний, такий, такий, як він став посмертно просто. До прикладу, гурт Beatles розмістили його фотографію на одному із своїх альбомів. Ну, гітарист групи Led Zeppelin купив його маєток, ну, який колись був у власності Кроулі, на озері Лохнес. Озі Осборн присвятив йому навіть пісню. Кроулі залишив по собі досить багато робіт. Він, як я вже вам говорила, він писав вірші, пісні, прозу писав, багато чого писав. Він був талановитим письменником, тим паче, що він в Кембриджський університет поступав на факультет філософії. Ось. Тому він був такий досить цікавий персонаж. Ось. Ну, сама така відома книга, напевне, її всі знають, особливо знають тарологи, це книга Тота. Це книга Тота, ось, і, звичайно, карти, які називаються Таро Тота. Ну, щоправда, ці карти були вже видані через двадцять років після смерті Кроулі, але факт залишається фактом. Про нього пам'ятають, і він, ну, навіть зараз, я так розумію, є його послідовувачі. Як я вже і говорила, його книги досить багато є у вільному доступі в інтернеті, це та сама Телема, ну, книга закону. Там ще багато, там є і його книги, є і про нього книги. Так що, хто хоче ознайомитися, просто потрібно хорошо пошукати. Звичайно, вони є і в продажу, ці книги, що ще легше. А що ви думаєте про Кроулі? Хто він був? Геніальним магом? Небезпечним авантюристом? Чи, може, просто людиною, яка вміла створити навколо себе легенду і антураж?
Висловлюючись сучасною мовою, був хороший піарщик. У світі, де світло й тінь танцюють вічний вальс, Алістер Кроулі залишив по собі магічний слід таємниць, сподівань і магічних провокацій. Хто він був? Пророком нової ери чи просто містифікатором? Вирішувати вам. Якщо ви не злякалися демонів і додивилися це відео до кінця, тоді підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи вам сподобалося, чи вам не сподобалося. Я читаю все. І пам'ятайте, справжня магія – це пізнання себе.